Завтра вже в 7 годин ранку будемо починати працювати.
Це сама прекрасна випічка, яку я куштувала за всю історію свого життя.
Зараз покажу вам, що за випічка. Це хліба і булочки.
Приємні ціни, приємний хліб.
Бажаю здоров'я. Зараз буду знімати оцю вивіску. Історичний момент. Друзі, пішли покажу. Вже 10 годин вечора. Дуже мало знімаю зараз. Ви думаєте, розумієте, чому. Зараз настроїмо. Ось такий логотип світиться. Так, логотип показав. Завтра вже в 7 годин ранку будемо починати працювати, тобто відкриття. Зараз треба доробити останні штрихи там. Сьогодні відкриття магазина. Я вже там був, уже першу партію пиріжків, пасок відвіз. Зараз везу смачний хліб з салом і з цибулею. Під'їжджаємо до магазина. Так, ось такий у нас появився магазин. Пекарня. Пиріжки всі розібрали. Паски, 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 паски. Друзі, це я з майбутнього. Магазин вже працює другу неділю. Перший день відкриття не було часу знімати відео, було дуже-дуже багато людей. Реально не було часу знімати, щось показувати, у людей брати інтерв'ю. <clears throat> Всім було цікаво, всі приходили, купляли. Магазин працював до 9, по-моєму, вечора. Виручка була тисяч. Це дуже добре. Відгуки від наших пиріжків, від нашої випічки були чудові. Це дуже приємно. Так, ну, з першим етапом відкриття ми впоралися. Далі працюємо, далі ще предстоїть нам зробити в другому приміщенні ремонт. Все це. Ще не приїхав холодильник від Кока-Коли. Обіцяють вже третю неділю, що приїде, і ніяк не доїде. А зараз повернемося до першого дня відкриття, що там ще було, що я встиг не знімати. Ну тримай, мала. Тримай. А ну, а що там намальована етикетка?
Хто це?
Не знаю.
Чувачок, я ж казав, Вуді Вудпекер.
Добре.
Давай. Що, далеко він?
Да.
Летить?
Да. Я хочу тебе
Ти вже три випустила, да?
І ще даєш ти.
Біля мене цей магазин. Дуже задоволений, все в ньому гарне, хороше. І дуже хороші продавці. Поможи їм, Господі, щоб було все найкраще. Нехай Господь вас оберігає.
Дякуємо вам.
Всім доброго дня. Я хочу сказати вам свій відгук про пекарню Саші Свєти. Це сама прекрасна випічка, яку я куштувала за всю історію свого життя. Це сама прекрасна випічка в усьому світі. Самі прекрасні пекарі, все у нас в рукавичках робиться, все в нас класно робиться. Так що, люди,
Буде пивко й морозиво. На таких випічках ростуть гарні булочки.
Обов'язково.
Заїжджайте в село Скибин, вулиця Героїв Небесної Сотні, 75. Наша пекарня відкрита для вас.
Дякую!
Пекарня дуже смачна, ми взагалі дуже рекомендуємо пекарню. Класні, молодці, ми вас дуже підтримуємо і віримо в вас, і у вас все завжди вийде.
Відкривайте ще побільше пекарень, і ми будемо їсти.
Да. В місті Жашкові. В Скибин звертайтесь. Приємні ціни і приємний хліб.
Ні, ну пекарня просто шикарна. Не добавить, не убавить. А власники пекарні то взагалі просто самі найкращі люди в цьому світі. Що хочу сказати, приходьте.
А це в тебе що, фоткати чи що?
Ні, це відео знімаю.
Ой, Боже, не можна, що це таке? Я ж свою стру паску ж таку саму брала у вас.
А це друга.
20 гривень.
Воскресіння день, просвітімось, люди, Пасха Господь, що виточив з гробу Христос, ним Христос воскрес із мертвих, стань море сонце, що всім освітлює життя, Христос воскрес із
Дякую моєму помічнику, який мені допоміг поїхати сьогодні в церкву, посвятити оцю величезну паску.
Друзі, добрий ранок. Їдемо в магазин, відвозимо випічку. Так, ну що, привіз я останню сюди випічку. Получається, ми сюди 3 рази на день привозимо. Остання випічка десь випікається в годин 12. Зараз покажу вам, що за випічка. Це хліба і булочки хлібні, хліб і плюшки. Це хліб чорний, хліб морковний з маком, з творогом, з ізюмом, пиріжок з куріною печінкою, яйце зелень, тушона капуста, це манзарі, піци. Так, ще в нас є штруделя, є солодкий, є солоний, є маленькі слойки. Це слойка заварний крем малина, це заварний крем персик. Це штрудель яблуко з корицею. Це м'ясний штрудель, свинина, шампіньйон, печериці. А це такий великий рулет з маком. А ось так виглядає магазин. Це звідси, з одного угла, це з другого кута. Так виглядає магазин звідси. І ось так виглядає звідси. Є різні морозива, фірма Ласунка. Цукерки, печиво, сік, різні води. Буде на розлив квас, мохіто і світле пиво. О, Романич, привіт! Ти що, скуплятися прийшов?
Та ні, у мене якби немає нічого.
Чи ти в YouTube вирішив попасти?
Попав.
Попав в YouTube. Що ти скажеш за магазин?
Дуже крутий.
Дуже крутий?
Да, мені нравится.
Що тебе більше всього подобається їсти? З випічки.
Мені піцу.
Піца? Піца лідірує, да?
Да.
Твій фаворит. Так, а мені прийшли банери, і зараз мені Романич поможе їх повішати. Да? Один, другий, третій, четвертий.
Сюда?
Да, зараз я тут. Повішали перший, але є але. Я думав, що на такі кнопки буде норм, але не норм. Треба, мабуть, двосторонній скотч. Допомагають робити каналізацію і підготовлюють пол до плитки. А це, бачите, я сижу в ноутбуці і вожу сюди весь товар.
Ну да, тут чуть-чуть, бачиш, ми косяки. Так, ну що, зробив я ці банери, зараз вам покажу. Це перший. Ось тепер такий буде прилавок. Ось другий. Зробили апгрейд прилавку. І ось третій. Вірш. Вже 19:20. Буду збиратись потихеньку або швиденько. Тим більше вже вимкнули світло. Покажу зараз, що залишилось з випічки. Так, а залишилось ось так. Зараз прячу хліб, рахую касу, закриваю і їду додому, беру другу машину, потім їду, беру прицеп, потім з прицепом їду додому, загружаю пісок і мучку і привожу сюди. І завтра будемо класти в тій кімнаті плитку. Вже я вдома передягнувся, взяв другу машину, забрав прицеп і закидуємо пісок. Так, що, заїхали на подвір'я, еле-еле. Тепер вигружаємо пісок. Пісок привезли, отсев привезли, цемент теж привезли. Все, на сьогодні досить. Їду додому.